Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему води. Ну, про воду всі чули, так, що вода нашим тілом не відбудовується і можемо отримати її тільки зовні. Без води людина може прожити не більше, ніж тиждень. Взагалі-то вже на третій день починаються ну, без води починаються такі дуже нехороші зміни, і які, ну, необратимі. Так, а скільки ж треба води? Та на рахунок води дуже багато міфів, дуже багато інформації, і я хочу, щоб ви розуміли одне, що наше тіло витрачає воду кожного дня, не питаючи вашого дозволу на це. І в нормальних спокійних умовах, коли нормальна вологість повітря, коли температура не більше, не менше, ніж 22 градуси, наше тіло для дихання, для виконування потреб травлення, для терморегуляції <clears throat> використовує десь 30 грамів на кілограм ваги. Запам'ятайте, будь ласка, цю цифру, тому що якраз мінімальна добова норма рахується виходячи від цієї цифри 30 грамів на кілограм ваги. Це втрачає ваше тіло. Компенсувати, ясно, що легше за все, це теплою, чистою водою. Якщо ви розумієте, що вам вечором, десь після 7 години хочеться дуже пити, так скажемо, такий сушняк починається, це такий сигнал, що ваше тіло не отримало достатню кількість води, і перед сном тіло вас потребує добрати цю кількість. Тому, будь ласка, <clears throat> рахуючи за це, почніть, будь ласка, рахувати і слідкувати за тим, скільки ви п'єте. Добре? Це робиться дуже просто. Заведіть собі пляшку. Десь можна літрово, можна півтора літрово. І зранку налийте туди води і поставте з собою перед очима. І ви будете бачити, чи випиваєте ви цю пляшку протягом дня, чи не випиваєте. Я, наприклад, з дому без пляшки з водою не виходжу. Ну, до речі, я думаю, що <clears throat> сподіваюся, що після нашого марафону, після 10-го дня ви будете з дому, з хати виходити з водою і з їжею <laughs> обов'язково, бо ніколи ми не знаємо, куди нас занесе. Ось, і вода, і їжа має бути з собою завжди, бо інтервали між нашим харчуванням, між їжею, вони не мають перевищувати 3 години. А воду взагалі-то ліпше за все пити не залпом, а по ковточку протягом дня.
Так, а які в нас можуть бути сигнали, що вам недостатньо води? Ну, спрага, коли ми відчуваємо спрагу, це свідчить про те, що наш рівень рідини в організмі дуже вже понизився, тому що наше тіло реагує трошки з запізненням. І є люди, які кажуть, що ми не відчуваємо спраги. Це сигнал того, що тіло вже змірилось з тим, що воду йому не дадуть. І що воно робить? Воно просто, виходить, уповільнює роботу свою, уповільнює обмін речовин. Получається, для того, щоб мозок не страждав від дефіциту вологості, тіло починає з шлунково-кишкового тракту воду висмоктувати, забирати з кровоносного того русла. І що відбувається? Стає більш густа кров, стає, получається, напружуються нирки, тому що туди приходить вже такий досить густий розчин, і починає підніматися тиск артеріальний, страждати починають суглоби, які якраз ця от суглобна рідина, вона відтворюється завдяки рідини звичайної, завдяки води в нашому тілі. В нас порушується терморегуляція, ми чи дуже потіємо, чи навпаки в нас б'є озноб. Особливо це відчувається, коли тіло хворіє. І коли ми хворіємо, води треба більше. Ви не лякайтеся на рахунок того, що там кажуть, що води під час їжі не можна. Для того, щоб суттєво наш соляну кислоту нашого шлунку розчинити, нам треба випити залпом 2 літри води. Тоді на 1% ми розчинимо нашу соляну кислоту. Тому, коли ви хочете під час їжі попити, то пийте, але тільки не холодну воду, а теплу. Холодна вода, вона шкодить нашому здоров'ю, шкодить нашому організму. Вода має бути чи кімнатної температури, чи така трошки тепленька. Не треба пити гарячу воду, тому вона так <laughs> само шкодить. Наша нормальна температура десь 36, 32-33 градуси по Цельсію, не більше, ніж 36,6, як наше тіло, яка температура нашого тіла. А на рахунок води зрозуміло, так, що ми маємо компенсувати воду, яку втрачає наше тіло, компенсувати це ліпше за все простою теплою водичкою. Хочете кип'ятити, кип'ятіть. Вона суттєво не змінюється, але все ж таки, коли вода просто фільтрована та підігріта, вона легше засвоюється нашим тілом. Супи, борщі, все, що має хоч якусь кількість калорій, це вже не вода, це їжа. І тіло витрачає якийсь ресурс на те, щоб засвоїти цю рідину.
І для того, щоб взяти з того ж компоту цю H2O, тілу треба це переробити, витратити енергію. Тому знов я повторюю, що норму ліпше набирати з звичайною простою водичкою, ось, а решту вже добирати, там, якщо хочеться, зверх, там вже компоти, супи і все, що ви там любите. Прошу тільки дуже звернути увагу, що от у нас була тема вуглеводи, що газовані напої, соки, вони містять дуже велику кількість простих вуглеводів. І ліпше, знаєте, цукор з цукорниці ложкою поїсти, ніж отак от випити цю водичку, бо водичка потрапляє дуже швидко, заносить завдяки газу, газована водичка, заносить той цукор, і це дуже шкодить нашій і підшлунковій залозі, і взагалі нашому ну, просто організму. Тому, будь ласка, це не використовуємо. Так, ну нібито все сказала. Ваше домашнє завдання кожному порахувати, скільки витрачає ваше тіло в день, і записуватись на консультації. І не забувати скидати свої циферки ваги. Ви молодці, от все добре йде, я вами пишаюсь. На все добре.